Всім привіт! Вирішив сьогодні поїхати в славетне місто Пасау <clears throat> біля австрійської границі. Якщо я записую це відео і вам весело, значить, я там був. <laughs> Я не знаю, чи часом на щось інше не сяду. <laughs> Все, пока. І так, всім привіт. Хотів сказати, що я приїхав. Я звідти прийшов. А тут Дунай. А тут Дунай. І мені треба йти, о, аж туди. Там замок є. Один внизу, другий наверху. Не знаю, чи я там буду. І що мене тут велики не зб'ють. От. Отак приїхав я в місто Пасау. 3 години. Перший було 2,5, потім ні, 2, потім 2,5, тепер 3. Все, пішов я. Пока. Всім привіт. Оце є Пасау. Ну, відповідно, церкви. Церкви, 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 і там церкви. А там замок. От внизу замок, отут. От, ой, отут. То старий замок, а там наверху то новий замок. Ну, так, років 500, напевно. <laughs> Новий старий. Я попробую туди підійти, а там не знаю, чи наверх. Пішкарусом, там теж виявляється місце, я не бачив, не знав, що там місце. Коротше, я туди йду. Іду ще попри цибот. Пасау. Така здоровенна територія. Там вон пароми ходять. Ну, не пароми. О, і тут пароми. По Дунаю. А там автостоянка під цим, під мостом. Автобуси, машинки. Все. Все, пока. Я постригся і побрився. Пока. Он поплив кораблик Сісі, не знаю. Сісі. А то Вікінг Ембріал. Я не знаю, чи він взагалі плаває, чи він просто. І там ще один такий самий ембріал, напевно. Дунай. Дунай.
Доходжу до тих трьох домиків, що наверху. Виглядає просто бомбезно. Я не знаю, чи видно. О, може, зараз ще видніше. Отут в скелях. І тут ще один будиночок. І отам сходи, не знаю куди, чи то до нього, напевно, чи як. Ну там, звісно, жити весело. Ага. І от там будиночок. Ну, тут такі невеличкі. Не цікаві. А оце от. Звісно, не избушка на курячих ножках, а избушка на скелі. Обалдеть. Так що интересно, конечно. Ну, мені треба дойти до того мосточка. На те місце. А там ще один якийсь будиночок. Будиночки. Цікаве містечко. Ну і ще раз Пасау з цього. Ну як без церкви. Тут ціла купа. А то якісь вікінги. Интересный кораблик. Интересно, чи він плаває вообще-то. Ну, а там старе місто і нове місто. А от там буде з'єднання ще якоїсь річки. Ну, Дунай ніби туди, не все в Дунай, біля якого я йду. Ну, якийсь дядько з кимось. Ну, туди, напевно, добираєшся до того будинку і до тої хижі чи будинку. Вот так. Интересно. Все, а тут сюди Хофман. Все, всем пока. Що я можу сказати? Казкова штука, коли кораблики, всякі церквушки, вулички, мостики всякі. А ще вон це от будиночки на скелях, вообще казка.
І пальми плавають. <laughs> Оце от будівля не така, нічого. Вроді би не церква. <laughs> Я не знаю, чи по тій дорозі кудись можна йти. А мені туди не перейти. Швидкісна дорога. Так що ліпше по чуть-чуть, потихеньку, потім наверх. А ось живим. <laughs> Ой. Все. Пока-пока. Я проходжу під горою. Ну, тут машини їздять. Тут ще одна річка. Або потічок, не знаю. О. Ільсбрюкке. Річка Ільсбрюкке, яка вона стояча майже. Майже не тече. Там собі, напевно, човники всякі плавають, катамарани. І місцеві мешканці плавають. Там так ще прив'язано. А тут замок. І в той замок ні-ні. Шкода. І я б туди пішов. Да, от туди. <laughs> Ха-ха, там замок, я показую, що замок. О, а потім там всякі захисні штуки. І ось там. <gasps> Замок. Як туди попасти? Люди! Ау! Я хочу туди попасти і не знаю як. Но я зараз придумаю щось. <clears throat> Там замок є наверху. Всякі будиночки, там вон. Машина поїхала туди, значить туди десь і треба їхати. Ну, тут більше такого нічого цікавого немає. Вроді би. Я пішов. Пока. І так, всім привіт. І якщо б я не заблукав, я б знайшов третю річку, яка впадає в Дунай. А що Дунай? Напевно, От якщо може замітно, що там вода мутна, і там, коротше, видно, що там щось коричневе пливе, мул, а тут більш красивіше, тому, напевно, назвали Дунай. Отам Дунай пливе, звідти тече, верніше пливе. А отут витікає третя річка. О, а той замок наверху. О, як його тяжко буде брати. От. А то <laughs> китайська стіна. Китайська стіна іде до того верхнього замку. <laughs> Все, всім пока. Декого треба, щоб щось знайти. <laughs> Да, а тут буйок. Напевно, щоб не запливали кораблики. А, лебеді. Лебеді з виводком. А там, напевно, собі відпочивають мешканці або туристи. Такий п'ятачок. Ну і відповідно, як без церкви. Комедія, тут теж тих церков цілий вагон. <clears throat> Церкви на церквах. Капець. Все, бувайте здорові. Іду. От під таку горку треба буде топати на сам верх. А за мною діти з сумочками. Ужас. Я не знаю, за скільки я її візьму, але буду старатися. Oh my God. Я пройшов половину, а там діти йдуть з сумочками. Але там можна десь перепочити. Ой, да. Я не знаю, скільки тут градусів того підйому. Но є так круто. Потім забуду сказати, там діти за мною йдуть. Таке відчуття, що вони з народження курять, бо кашляють, капець.
Вон там Дунайчик. Хотів би я сказати, що я вийшов за 2 минути. Ну то була б неправда. Я вийшов за 5. Ну, ще навіть не дійшов. Ну я рухаюсь в тому напрямку. О, так що я щасливий, вроді би. Пішкарус. Це велика штука. Вау! І там невеличка річка тече, і там теж містечко. Напевно, те саме. Туди десь заходить. <clears throat> Попри річку. Вау! Все, я добрався. Я вижу. Мені можна пам'ятник нерукотворний вчудити. То, напевно, ліфт. Я так підозрюю. Чи заходжу я сюди? Замок. Або на територію замку. І тут тишина. І от автобус. П'ятерочка ходить. Аберхаус. Я не знаю, за скільки він бере. Я не знаю, чи буду економити. Чи що буду робити. Так. Ой. Тут так і замок, і всі діла.
Forward. Go this way.
О, там цвинтар. Ну, як завжди, куди не плюнь, там церква. От замок. Там рицарі будуть. О. А тут такий замок. Часовня. <laughs> Після того, як вийшли пішкарусом, то можна спокійно відпочити. А тут люди відпочивають, а мені ще вон туди топати. І тут колісниця. І дівонька на колісниці. Не знаю, що це таке є. О. Так що можна відпочити, якщо захочеш. Ото круто.